Всім привіт! Хочу показати чергове замовлення виконане. Ось такий ножичок. Називається БОРЗИЙ. Ножник Kydex, можливо, установка Tek-Lok, кліпси. Все по бажанню. Так. Ось так він гарно защелкується. Так, сталька у нас N690, фініш Black Wash. На руків'ї у нас іде G10, битий камінь. Зверху на обусі насічки. Зроблено під руку, ну та якби 100, але клієнт просив трошки коротшу, тобто в мене рука 100, чуть-чуть на 5 мм ми вкоротили рукояточку. По параметрах довжина клинка 90 мм до руків'я, ось так. Ширина в найширшій точці 37 мм. Товщина по обуху 4,6 мм. Загальна довжина у нас 200 мм. Ціна даного виробу 5000 гривень. Всіх бажаючих замовити собі схожого або, можливо, іншого, прошу приватні повідомлення. Гарного всім дня!